Вітаю вас, мої рідні. Виходить так, по ходу, що Росія вже нібито не вербувала убивцю Андрія Парубія, але вона продовжує активно вербувати мозок кожного із нас, мозок кожного українця. Я зараз вам поясню, що маю на увазі і яким чином тут використовується російська пропаганда. Ви обов'язково зараз підпишіться на цей YouTube канал. Мене звуть Слава Соломка. Поставте лайк і обов'язково поділіться цим відео, тому що ви зараз почуєте сенсаційну точку зору на те, що відбулося у справі вбивства Андрія Парубія. Отже, підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія поспілкувався під час судового засідання у Львові з журналістами. І от що він сказав, я пропоную вам послухати.
Пані, це моя помста особиста українській владі.
А чому?
Чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
Але Парубій же він зараз не при владі, він в опозиції.
Народний депутат.
У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно е, тіла вашого сина загиблого.
Вашого загиблого сина.
Підкажіть, будь ласка.
Це неправда, це неправда. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб.
Ні, не було.
Чи співпрацювали ви безпосередньо з ними?
А ви
Ні.
Це
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
А ви жили по сусідству з Парубієм?
Да- Давайте ми трошки.
Все, я більше не хочу розмовляти, так що вибачте, будь ласка.
Денис.
Тепер іде неспівпадіння показів. Вчора нібито е, з боку правоохоронців, але тут я точно сказати вам не можу, в засобах масової інформації була оприлюднена версія, нібито основним мотивом була вбивство вербовка спецслужбами Російської Федерації. Мовляв, він шукав тіло свого загиблого сина, який загинув у двадцять третьому році під Бахмутом. А на нього вийшли російські спецслужбісти і завербували, пообіцяли повернути йому тіло, якщо він вб'є когось з українських політиків, і він обрав саме Парубія, тому що Парубій, він знає, де живе Парубій. Тут він каже, що мені було по барабану абсолютно, я хотів помститися українській владі. І цілком логічно, журналісти запитують. Так а, до чого тут Парубій? Парубій не має ніякого відношення до нинішньої української влади. Далі відповіді нема. Хто каже тепер неправду? А підозрюваний змінив покази, чи вчора, можливо, щось не те оприлюднили засоби масової інформації, посилаючись на правоохоронні органи. Нам тепер зараз з вами завдання на подумати. Важливо вмикати наше з вами критичне мислення. Отже, хто такий цей а, підозрюваний?
Він, його звуть Сцельніков Михайло Вікторович, йому п'ятдесят два роки, він тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Але тепер далі увага на екран, рідні мої. Російська пропаганда дуже яскраво почала використовувати цей кейс, цей випадок. Для чого? Для того, аби поси-, посіяти те, що вони дуже люблять робити. Для того, аби посіяти серед нас з вами зраду, в суспільстві зраду. Чому? Тому що пересварити людей – це зараз їхнє головне завдання. Вони розуміють, що військовим шляхом не можуть завоювати Україну, а отже, ось таке внутрішнє протистояння – це їхня зараз мета номер, номер один. Те, чим вони зараз активно е, займаються. Тому що єдність українців – це те, що вони не змогли здолати у дві тисячі двадцять другому році, коли напали, коли їхали танки, летіли літаки, а українці були майже без зброї з одними автоматами і джавелінами. Але єдність – це те, що могло зупинити російську навалу у двадцять другому році. І зараз вони намагаються зруйнувати саме це. І от російська пропаганда, точніше, потякаючи роти російської пропаганди, намагаються зараз закинути в голову українців тезу того, що убивство Андрія Парубія було вигідно чинній українській владі. А, як? Чому могло бути воно е, вигідно? Мовляв, перше, для чого? Для того, аби відвернути увагу українців від того, що тема переговорів з Російською Федерацією, з Сполученими Штатами про ceasefire, зупинку вогню, або про мирний процес, вона якось відійшла на другий, е, відійшла на другий план. Мовляв, це відвернути увагу від того, що якось переговори, переговори закінчилися, переговори зайшли у глухий кут. Мовляв, українська влада, вона зараз займається е, тим, що знову людей занурює в цей е, культ вічної війни. Ура патріотизму, ура перемоги і культ вічної війни. Таким чином, оце якраз таки цей меседж намагаються росіянці, коментуючи ситуацію навколо Парубія, поширити у наших головах. Мовляв, українська влада для того, аби зірвати мирний процес, е- починає активно бити по російським нафтопереробним заводам, а, посилюючи в українському світі такий дух «Ура, ура, ми знищуємо нафтопереробну промисловість, ми перемагаємо». Потім дочекатися удару у відповідь. Ну хоча як чекати удару у відповідь, ви скажіть мені? Що значить дочекатися удару у відповідь? Росія як атакувала, так атакує, так і буде атакувати цивільну інфраструктуру, критичну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру. Потім вони закидають наратив, мовляв, Україна нічого не робить для того, аби збити ракети, для того, аби зупинити російські удари. Потім марафон крутить трупи жертв. І таким чином збурює суспільство, посилюючи, вкладаючи людям в голову думку про те, що ні в якому разі не можна говорити Говорити з росіянами, говорити з терористами. Це те, що нам намагаються закласти в голову а, російські пропагандисти. Пропагандисти, точніше, не просто Росії, а пропагандисти зрадофільства, які працюють на те, аби пересварити українців між собою і зробити так, аби ми з вами в усьому тому, що відбувається, звинувачували не Путіна, звинувачували не росіян, а звинувачували саме українську владу. І як вишенька на торті, вони нам пропонують, е, вони показують, як сказати, вони це називають сакральною жертвою. Жертвою, яку знищує українська влада, яка має бути причетною чи до патріотичної спільноти, чи якось пов'язана з мовою, чи з армією. І таким вони називають убивство Андрія Парубія, як тієї людини, який був, ну, він, він не був олігархом, він не був якихось замішаний в корупційний скандал, він був простий, чесний політик, не мав він охорони. От і його приносять у жертву для того, аби е, ще раз оцей під, під, підняти наратив того, що як можна вбивати, е, як можна взагалі вести переговори з е, тими, хто е, вбиває чесних, простих українських е, патріотів. Це нібито прекрасний привід для української пропаганди поширювати наратив, що не можна ні в якому вести переговори з убивцями українських патріотів. І таким чином вони закидають в голову суспільства росіяни, оці пропагандисти, які працюють на зрадофільство всередині нас. Це дуже важливо. Я проговорюю ці наративи, ці наративи спеціально, аби ви розуміли, вміли ідентифікувати ті, е, ідентифікувати і відрізняти критичне мислення від зрадофільства і зрада, яке вкидається в голову з тіктоків, з деяких ютуб-каналів, телеграм-помийок і тому подібне. От зараз я вам викладаю ту логіку, викладаю той наратив, який буде ніби звантажуватися нам у в інформаційний простір через альтернативні, через альтернативні засоби джерела, через альтернативні е, джерела донесення інформації. Що нібито політичні вбивства – це метод маніпуляції свідомістю українців, що от такими були вбивства Фаріон, такими тепер є вбивства Парубія, що таким було, наприклад, замах на активіста Сергія, Сергія Стерненка. І ще один наратив, який закидає ось ця російська зрадофільська пропаганда, він полягає в тому, що син же, от він розповідає, що син цього підозрюваного Михайла Синельникова, він загинув під Бахмутом.
І, мовляв, якраз таки а, м'ясник Сирський, його ж називають його Бахмутський е, м'ясник, а, м'ясник Сирський і Зеленський, вони, е, Сирський, мовляв, закидав Бахмут м'ясом, а Зеленський взагалі вийшов з переговорів у двадцять другому році, що якби не Сирський, якби не Зеленський, то син би його не загинув, не сталося б цієї трагедії і не відбулося б в суботу стрілянини у Львові, Парубій би тоді був живий. Тобто винні в усьому Зеленський і Сирський. І ніяк жодним словом вони не згадують Путіна, не згадують Російську Федерацію, яка з двадцять другого року веде жорстоку війну проти українців, яка займається терором, яка вбиває військових, яка вбиває мирних, яка руйнує українські мирні міста і інфраструктуру. А, мовляв, Зеленському вигідно, аби продовжувалася війна. Це такі наративи вкидаються. Мовляв, Зеленському вигідно, аби продовжувалася війна, тому що вони заробляють на цьому, на цьому скажені бабки, вони продають зброю, вони збувають зброю, вони крадуть частину грошей, які а, передають нам західні партнери. Тому от Зеленський не хоче, тому війна вигідна Зеленському, у вбивстві Парубія винен Зеленський і у вбивстві сина цього звинуваченого у замаху на Парубія так само винен Зеленський, так само винна чинна українська влада. Дуже важливо, аби у нас з вами працювало справжнє критичне мислення, а не те, яке інспіроване російською зрадофільською пропагандою, рідні мої. Тому я дуже хочу, аби ви думали головою по-справжньому. Ви, будь ласка, поставте лайк, ви, будь ласка, поставте, підпишіться на цей YouTube канал. Мене звуть Слава Соломка і мій інстаграм В нижнє підкреслення Соломка. Дискутую в коментарях з кожним із вас. Думаймо. Дякую.